Путін заявив, що готовий до переговорів з Україною. Чого чекати від мирних переговорів? Чому Європа продовжує готуватися до війни з Росією? Про це будемо говорити далі. Мене звати Дарина Трунова. Говоримо із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну і от із заяв російського диктатора хочу розпочати. Він тут е, каже, що після переговорів у Женеві України і Штатів, е, що нібито обидві делегації вирішили, що двадцять вісім пунктів треба розділити на чотири складові, і все це нібито передали росіянам. Він каже, що в цілому вони погоджуються, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. І також Путін заявив, що Росія ніколи не збиралася нападати на Європу, тому йому смішно, що це хочуть зафіксувати у документі. Що ви думаєте про ці заяви Путіна? До чого це? І знову ж таки він нагадує, що наступного тижня має приїхати до нього там делегація або сам Віткофф до Москви. Що буде далі?
Нічого. Він вже сказав, він буде відкидати будь-які умови, що б ми там не говорили з американцями. Його позиція залишається незмінною. Те, що він публічно сказав, що Україна повинна для припинення вогню, Україна повинна а, вийти з чотирьох областей, а, відмовитись від НАТО, далі скорочувати армію, а, визнавати Крим, те, що написано в так званих Стамбульських угодах. Все інше – це дипломатичні викрутаси для того, щоб тягнути час, тому що він сподівається, що щось поміняється. Тому нічого не помінялося.
Угу. Ну, Стефанішина вже заявила про те, що Україна нібито домоглася виключення пункту про амністію для Росії з так званого мирного плану. Ми чуємо дуже багато різних заяв про наші червоні лінії, але по факту ми теж тоді граємо, виходить, подвійну гру. Тобто Росія, я так розумію, цими плівками Віткоффа хотіла все скинути на нас, що, мовляв, от дивіться, Україна відмовляється від перемовин. Але ми обіграли, виходить, Росію, так виходить це все. Чи як ви можете це пояснити? До чого ця вся гра тоді з обох боків?
Ну, чи є з нашого боку подвійна гра? Є. А чого, а чого соромитись? Що думаєте, коли президент е, говорить, що дуже хоче бачити Путіна, це не, не гра? Що він не знає, що ніколи це, цього не буде? Ну так, це дипломатія. Ми повинні розуміти, що е, удари та продовжуються по території Росії. Це ж головне. Ну, дивіться, кожного дня прилітає. Нищиться їхня нафтова промисловість, нищаться, нищаться енергооб'єкти і все інше. Часто працює на нас все рівно, вони ж в зиму йдуть. І у них виявляється, що у них зима є, причому значно холодніше, ніж у нас. Цей мирний, мирні перемовини, цей так, так званий договір, це, це ж порожнеча, воно ж нічого не варте. Тому що я взагалі вважаю, що це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. І досить невдало, тому що Росія ні на що не погодиться. От, от і все. Тому там принципове питання будуть відкинути, що ніхто, там же, там же ж головне, щоб, що, що хочуть робити цими вкидами, щоб розбурхати українське суспільство, щоб ми тут всі собі почали за чуба таскати, з'ясовувати, виходити з Донбасу, не виходити з Донбасу, бунтували проти влади за будь-які чутки про якісь рішення і так далі. Цього не буде, не вийшло. От. А злив по Віткофу ще раз показав, що е, ця історія закінчиться ще смішніше. Е, ну, це росіяни ж злили, скоріш за все, тому що це пішло не так, як вони хотіли. От там всередині... А, давайте так, а звідки взагалі з'явилася інформація про те, що, про те, що це російський порядок денний?
Угу.
Це ж Рубіо злив. Це ж вийшли конгресмени, пам'ятаєте, там скільки, три дня тому, і сказали, що нам Рубіо сказав, що це взагалі не його план.
Почекайте, там спершу була публікація в одного з журналістів і написав Віткофф у коментарях, що нібито то план отриманий від К, ну тобто Кирила Дмитрієва далі.
Ну, дивіться, то журналісти, то журналісти.
Так.
Я говорю про офіційних осіб.
Угу.
Це вийшли конгресмени, сказали, що нам сказав, <laughs> Рубіо нам сказав, що це взагалі російський план, з російські пропозиції.
Так. А потім нібито, що то американський. Так.
Да, що це американський? Ну, тут вже тут Рубіо викручує, тому що, дивіться, теж повз Рубіо пішло. Це пішло повз Рубіо. Через Віткофа, Дмитрієва, цього Дріскола. Це ж не дипломати, це ж не держдеп. От, а Рубіо показує, хто в домі хазяїн, він зливає фактично ці всі угоди. Ну і плюс оця історія, коли з'явилися плівки, де Віткоф все це обговорює. Ну, ну це ж явно, це вже всім і так все зрозуміло. І тому це нічим не закінчиться. Час все рівно на Україну працює. Народ Сполучених Штатів Америки підтримує Україну, конгресмени підтримують, Україна б'є, продовжує бити по території Росії. Це головне, що відбувається. А все інше ж воно особливо не має значення. Поки Путін при владі буде, він буде воювати.
Ну, от Атлантик, наприклад, пише, що мирний план по Україні вже зайшов у глухий кут. В той же час The Economist пише, що такі обговорення мирної ініціативи можуть тривати щонайменше декілька місяців. І при цьому ніхто не вірить, що Путін насправді хоче зараз миру, принаймні ніяким чином він це не показує. Ви погоджуєтесь з цією думкою? І коли ж тоді Путін вимушений буде сісти за стіл перемовин, а не тоді, коли просто зараз відбуваються перемовини української, американської делегацій, які теж, можливо, ні до чого не призводять?
Ну, він буде змушений сісти, коли е, зіграє в гру одна нога тут, інша там, а голова в унітазі. Він нікуди не сяде. Він не сяде ні за які перемовини. Він буде до кінця свого життя говорити, що Україна повинна щось віддати. Поки він при владі буде, так буде говорити. Ні, нічого не... Єдине, що Єдине, що повинна добиватися Україна, це блекауту на території Росії, чим Україна займається. Ну, краще в Москві, звичайно, це так точково. Нам потрібно заворушення там. І тоді вже байдуже, що там буде думати Путін. Там почнеться, ну, заворушення, чого ми, чому, чого ми повинні добитися, і старанно підтримувати там гарну громадянську війну, щоб обвалити їх тил. От і вся наша, наша стратегія в даному випадку перемоги. І бити по території Росії. Путін ніколи не сяде з Україною за один стіл. Тому що це визнання суб'єктності України, це визнання, що е, президентом України є Зеленський, чого вони завжди заперечували, і багато чого іншого. Це поразка для нього, моральна поразка. Моральна поразка – це означає, що поразка, е, поразка політична. Політична – це фізична смерть. Він нічого ж не може тут зробити. Він буде наполягати на тому, чим є ще інше, що Україна повинна зробити. Скоротити армію до вісімдесяти тисяч, наприклад, як це написано в так званих цих стамбульських угодах. Там вже було дві прес-конференції, де він висказав свою позицію офіційно, публічно. Все, що він сказав публічно, все, цар сказав, він не відступить від неї.
Ну, так, в принципі, на ваш, на підтвердження ваших слів, от зараз е, з'являються нові заяви Путіна, де він каже, що а, якщо українські війська вийдуть із е, займаних територій, які, ми розуміємо, входять в так звану е, Конституцію Російської Федерації, е, то дійсно ми тоді е, зможемо м, перестати стріляти. Тобто, знову ж таки, це все показує, що ні на який мир.
Це слово в слово, що він говорив чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Слово в слово. Він від цих слів не відступить. Все.
А як ви думаєте, Віткофа будуть відстороняти від цих переговорів, тому що і демократи, і республіканці вже починають казати, що ледь не Віткоф у ліжку з росіянами, називають його зрадником, закликають, щоб його все-таки відсторонили. Чи ви думаєте, Віткоф буде залишатися спецпредставником Трампа, їздитиме до Москви, ручкатиметься з Путіним? Чого очікувати далі?
Я думаю, що Рубіо зільє.
Тільки Віткофа чи цього другого Дріскола?
Ну, ну дивіться, ну дивіться, зараз що відбувається? Зараз що? Ну і Дріскола теж. Ну який він дипломат? Ну слухайте, приїжджає людина до союзників в НАТО. Ви чули, що він там верзе? <laughs> Приїхав і погрожує, що у росіян, типу, вони накопичують ресурси, всім буде погано, і погрожує в тому числі Європі.
Так почекай, слухай, тут, да, тут, тут ти ж начебто союзник, да.
Союзник Європи по НАТО.
Штирлиц ніколи не був так близький до провалу. Там, да. Ну, очевидно, що е, людина, ну, військова, ну, все ж таки військові вчать на зовсім інші речі, так, ну, військові вчать гарно організовувати війська і бити по ворогах. Там все ж таки досвід повинен бути, якийсь там дипломатичний і так далі. Коли він теж сюди приїхав і почав маніпулювати страхом, що краще не буде, у вас немає часу, будете робити те, що ми скажемо. Ти хто?
Тільки не сказав про карти, яких ви не маєте. Оце єдине.
Да, карта. Так слухай, тут, тут же без тебе, без, без... Ну це вже ми проходили навесні. Те ж саме нам намагалися зробити. От, там, коли теж говорять, припиниться допомогу по зброї, я, слухайте, я пам'ятаю, як вони виправдовувались, коли вимикали нам еф шістнадцять. Коли Локхід Мартін у себе вішав ледь на офіційному аккаунті, що еф тридцять п'ять не можна вимкнути. Тобто, тому що європейці почали задавати запитання, а навіщо нам взагалі американська зброя в Європі, якщо вона не буде стріляти в росіян? Ні, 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 ви неправильно нас зрозуміли. Ну, ми це вже проходили. Ми вже проходили. І, ну, я вважаю, знов-таки, це остання спроба американців, частину американського естеблішменту врятувати Росію, тому що вони бачать, що сама політика Трампа веде до катастрофи Росії. Просто до катастрофи, тому що він перериває у них головну ту поповину, яку живила Росію, це нафту. Не через те, що він так любить Україну, тому що Трамп любить три речі, в першу чергу, нафту, газ та гроші. От, а це несумісні інтереси з Росією. І тому я вважаю, що всіх несистемних гравців в, в американській адміністрації, в принципі, зливають. Ну, дивіться, Маска злили. Ну, він же не системним був гравцем. Він там був тимчасово, тому що під час виборчої кампанії прибився. Так і тут, тут таки Віткоффа, я думаю, що зараз Рубіо зільє, тому що воно йому треба. Там Віткофф з Дрісколом щось ходять і розповідають, а всі, а всі шишки ж на кого валяться? На Рубіо, тому що він представляє Держдеп.
Угу.
Там же ж була історія, коли французи, по-моєму, навесні відмовились приймати цього Віткоффа. Він там щось приїжджав, сказав, ми не знаємо, хто такий Віткофф, ми хочемо бачити Рубіо. Рубіо от є представник держави, де голова Держдепу несе відповідальність за свої слова і за свої дії. А це хто?
Так, ну а хто такі спецпредставники?
Так і тут, я думаю, да.
Сьогодні один, завтра другий. Кіта Келлога чомусь на цього Дріскола замінили.
Так.
Теж не зрозуміло чому. Як ви, до речі, думаєте?
Ну, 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 контракт, по-перше, закінчився, це раз. Ну, друге, все ж таки, людина віце, я думаю, що відпочити хоче. Слухайте, людина ще у В'єтнамі росіянам голови.
Ну, ще ж є його донька Меган Мопс, яка теж прихильниця України, скажімо так, щоб хоч...
Е, ну, донька це ж одне, вона ж не цим, вона ж не, не вбудована в державну, в державну ієрархію. Той, той все ж таки там був вбудований.
Ну як, ветеранка все одно теж.
Ні, ну це я розумію. Тут же ж питання, вона ж скільки Келлог там був радником, ще у Трампа, все інше, він був, він вбудований був в цю систему.
Угу.
Ну, все ж таки генерал там керував там багатьма операціями, ну це зовсім інший рівень. Ну там, ну, донька, я думаю, що вона цим не буде займатися і нема, немає такого досвіду, так що я так бачу.
Угу. Якщо говорити про самого Марко Рубіо, якого ми сподіваємося, що все-таки є сторонником, хоча б прихильником України, то з'явилася стаття на Політіка, що Рубіо повідомив європейським союзникам, що Штати хочуть укласти мирну угоду, перш ніж погодитися на будь-які гарантії безпеки для України. Тобто виходить так, що спершу Україна має на щось погодитися, а потім вже союзники будуть думати, чи надавати якісь гарантії. Чи варто нам взагалі в таку історію в'язуватися?
Ну, туфта чисто. Слухайте, там в країнах, <laughs> там в країнах НАТО не всі, да, в країнах НАТО не усі впевнені, що там існують якісь гарантії.
Ми вам щось колись потім, може, пообіцяємо.
А після того, як Дріскол <laughs> переїжджає, розповідає європейцям про ракети, європейці ще раз думають, які гарантії від США. Ви про що говорите? Вам же відкрито говорять, що ми хочемо, то і робимо з вами. Так? Тут навпаки, я думаю, що звичайно, що не існує ніяких гарантій. Гарантія безпеки України є виключно українська армія, українські ракети а, і українського виробництва. А все інше – це туфта і розмова для лохів. Там, да? Тобі допомагає в цьому світі, якщо ти сам по собі сильний. Якщо ти сильний, тобі з тобою входить якісь союзи, тому що є, може бути взаємний обмін а, і багато чого іншого. Це, це працює. А все інше – це ж, це ж брехня. Ми вже проходили Будапештський меморандум, як нам фінансування нищило нашої зброї. Всі ці розмови, що коли-небудь щось пообіцяємо, дякуємо, ми вже це все чули. Ми розуміємо, що це відверта брехня.
Тобто варто очікувати, що, в принципі, війна триватиме, навряд чи Росія на щось точно однозначно зараз піде, а Україні погоджуватися на незрозуміло що і не, не на зрозуміло які гарантії безпеки від партнерів теж.
Да ні, немає ніяких гарантій безпеки. Ну, слухайте, я вам скажу вам історію. Від кого, кого, кого вважають гарантом безпеки? От нещодавно Литва заявила, що вона хоче бачити у себе на, на своїй території український контингент. Тобто німцям, які там знаходяться, вони чомусь не вірять. От вам відповідь на запитання, хто дає гарантії безпеки в Європі. От і все.
Ну, до речі, самі німці нібито розробляють секретний план перекидання вісімсот тисяч військовослужбовців НАТО на випадок війни з Росією. Але такий секретний план, що аж про це вже всі медіа написали. Як ви думаєте, чи дійсно Європа готується до війни з Європою та, е, перепрошую, з Росією?
Чи будуть вони якось відповідати на ось ці гібридні атаки, тому що нарешті Німеччина і Румунія задумалися про правила, які дозволять силовикам збивати безпілотники над аеропортами і іншими стратегічними об'єктами. Тобто не бити у відповідь на території Росії, а думати, чи варто збивати цей безпілотник, чи хай все-таки долітає до точки призначення. Що ви думаєте про це?
Ну, спочатку їм інструкцію треба розробити і визначити все ж таки, які це безпілотники. Да, і, і знаєте, декілька варіантів відповіді. Це е, е, з Марса прилетів, так, Барабашка підкинув, так, е, чи ми цього не бачили і так далі.
Цей хороший, цей поганий.
Да. Я кажу, ну, ну це ж це, ну, абсолютно мудацька, вибачте, система, коли вони не хочуть назвати речі своїми іменами. Війна вже триває, атаки вже йдуть. І вони не хочуть цього. Вони працюють в мирний час, поки українці гинуть. У них все добре в дійсності. Тому що їм так подобається, не поспішаючи. Вони там рахують, скільки там техніки буде перебувати. Слухайте, до вас мадяр приїжджав і вам розказав, що от є база, яка отут знаходиться, скільки там, два взвода, він сказав, моїх хлопців, і цієї бази немає. Ну, щоб вони розуміли, що взагалі наскільки війна помінялася, просто дронами можна забити. Ну, вони діють, хтось пиляє гроші, хтось дороги будує, виявляється, що треба розширювати дороги, тому що треба техніку перевозити. Так що, ну, вони нікуди не поспішають в дійсності.
А як ви думаєте, чи працюють санкції проти Росії?
На жаль.
Ну, там, зрозуміло, бюджетна є вже дірка, але чи заважає їм це вести війну? Чи нам варто було би, ну як не нам, а європейцям запроваджувати більш жорсткі санкції стосовно тіньового флоту російського, тому що якраз таки сьогодні проходить санкційний саміт в Києві, там думають, що ж закласти вже у двадцятий пакет і коли він таки нарешті запрацює. Мені подобається, як там сказали європейці, що будуть тривати санкції доти, доки Росія вестиме війну. То ем, хотілося б, щоб це звучало, що ми хочемо спершу якось так прибити Укра... російську економіку, щоб вона не змогла вести війну. А виходить так, що двадцятий пакет санкцій, але чомусь Росія якось може далі все вести. То ви вважаєте, допоможе двадцятий пакет санкцій чи ні?
Якщо вони не будуть зупиняти суда в Данській протоці, ні, звичайно. Далі, а що, вони без санкцій не можуть припинити купувати хоча б металургію е, російську? Вони на два з половиною мільярди досі металургії купують. А добрива хто купує? Добрива – це той самий газ. А аграрну продукцію, що дуже цинічно. Ну, подивіться структуру експорту Росії до Є С за минулий рік. Там вже все зрозуміло. У їх все все влаштовує. І газ продовжують купувати. У них все добре. У них все добре за українськими спинами. Тому я вважаю, що поки Україна не почне топити просто танкери в Балтійському морі, ніхто нічого рухатись не буде.
Наше завдання робити так, щоб сказати, або буде по, по, по хорошому, тобто ви будете їх зупиняти для перевірки на предмет екології, згідно, з, до речі, з міжнародним законодавством.
Угу.
Є там конвенція щодо захисту довкілля в морях та океанах. Можна зупиняти судно будь-яке на тридцять днів, можна затримати, щоб зірвати всі контракти. Не треба конфісковувати, просто зупиняти. Можуть це робити, можуть, але не хочуть, і все влаштовує. Тому що хтось ще гроші на цьому пиляє.
Так, абсолютно з вами погоджуюся, і хочеться трошки більше політичної волі точно і від європейців побачити, і е, якихось потужних санкційних кроків, або хоча б щоб е, не заважали, а допомагали нам зброєю як мінімум. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, говорили сьогодні з політтехнологом Тарасом Загороднім. Ставте свої запитання обов'язково в коментарях і підписуйтесь на обидва наших канали. Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.